Тема заняття – Різдвяна зірка. Маленьку різдвяну зірку ми з вами вишивали. Ось така маленька зірочка. Прямий хрестик 4 на 4 і на ньому накладено хрестик 2 на 2. Тобто, як ви бачите, і маленьку зірку, і велику зірку, вишивається вона в ромбі. Якщо продовжити лінії, то ви побачите, що це є ніщо інакше, як ромб. Складається така зірка з великого прямого хрестика 16 на 16, косого хрестика 8 на 8 і ось такої петлі, їх треба 8, ось такої петлі 6 на 3. Розміщувати такі зірки можна так само, як і малі зірки, як по горизонталі, вертикалі, так і у шахматному порядку. Таке ми з вами вишивали на одному з занять, проходили. Так, давайте будемо вишивати ось таку зірку. Сформуємо прямий хрестик 16 на 16 та на ньому вишиємо косий хрестик 8 на 8. Отримали ми ось такого великого хрестика. Тепер будемо формувати петлі. Відраховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось це місце. І звідси ми бачимо раз, два на три, ось це місце. Втикаємо голку, нитку залишаємо під голкою, протягаємо, маємо ось таку петлю, трошки її притягаємо і втикаємо на цьому самому місці. Закріплюємо та виходимо ось тут, в куті цього меншого стібка, тобто на стібку косого хрестика, і формуємо таку саму петлю. Звідси відраховуємо 6, і звідси, і ми бачимо, що наше вколювання буде ось тут.
І нитку під голку. І ось так петлями обходимо всі наші стібки. Ось такий чудовий вигляд зірочки у нас вийшов. Як ви бачите, закріплення вколювання у вас є відносно прямого хрестика. Бачите, тут два, тут два, тут два і тут два. Вони створюють ось таке візуальне коло посередині. І є тут хрестик від перетину наших ліній. Є багато способів вишити різдвяну зірку. Це лише один з них. Підбирайте, будь ласка, собі масштаб зірки і використовуйте в своїй роботі. Всього доброго!